Вітаю на каналі Файвай. Ви потрапили на черговий огляд аналогу Lego Ninjago, і цього разу від компанії SY. Ось таких два набори, і так це вам не сниться, це все-таки канал Файвай, і це все-таки все ще я. Ви писали мені «повернися», ви думали, можливо, я кудись зник, але ні, все гаразд, не хвилюйтеся. Насправді мені дуже приємно, що вам подобається те, що я роблю, і що ви чекаєте мене на цьому каналі. Тож відео будуть, як я писав у дописі у спільноті на Ютубі, ви можете слідкувати, це <laughs> безкоштовно, звичайно ж. Я писав, я вчився, і насправді дуже важко було поєднувати це з створенням відео, але я сподіваюся, що надалі такого не буде, і ось я можу записувати відео. Так що все, відкриваємо. Почнімо з того, що це взагалі таке. Подивіться, це клоун. Ну, по-перше, це Lego Ninjago Movie. По-друге, це клоун Ллойд, який на пружинках якихось, невідомо насправді, так, що це за взагалі маячня. Але щось таке придумали SY, і мені здалося, що цікаво буде на це поглянути. Коротше, відкриваємо, що я тут говорю. Відкриваємо цей пакетик і дізнаємося, що тут все-таки всередині. Хочу сказати, що я не пам'ятаю, чи ми оглядали взагалі компанію SY на цьому каналі, але від SY я бачив якісь все-таки набори, і хочу сказати, що це досить непогана компанія по якості, мала би бути, але я не знаю, якого періоду цей набір, ну виглядає так, ніби він аж ніяк не новий, тому не знаю, наскільки тут все буде якісно. Коротше, в нас є Ллойд. Окей, Ллойд це дуже добре. А тут є інструкція, як це складати, бо я, якщо чесно, не знаю. Ага, є інструкція, як це складати, це складати якось ось так. Гаразд, зараз будемо це все робити. Значить, Ллойд, ми беремо йому пружинку, маємо вставити якось в руку, а тут є ще менша якась пружинка. Боже, як з цим всім розібратися? Насправді, я не розумію. Можемо скласти поки звичайну фігурку, побачити. <laughs> Боже, як це дивно виглядає. Побачити ось такого клоуна позаду одразу, ну і, власне, по суті, попереду це майже звичайна фігурка Ллойда, так? Яка якби нічого не замислює, але позаду, позаду все змінюється. Це ось такий клоун. Боже мій, насправді виглядає дуже і дуже страшно, але мені дуже цікаво, як все-таки поєднуються ці пружинки. Ну, коротше, я майже зробив все те, що від мене тут просили. Насправді, ну я не знаю, тут показані стрілочки, так, що куди запихати, але це надзвичайно складно і нікому не раджу цей experience з пружинками. Але ось це, наприклад, як вистрілює голова, це прикольно, хоча її тут важко зачепити, але потім її так трошечки оп, і вона вистрілює. З руками якось менш прикольно, я їх взагалі не можу зафіксувати, тому вони просто ось так от собі тут бринять оцими пружинками.
Ну, виглядає насправді дивно, та? Ану, якщо з клоунського боку, так, повернемо. Ай, зачіску я не можу повернути. Добре, а якщо голову зачепити. Зачепити, я сказав, цю голову. Боже, я не можу. Насправді це надзвичайно складно. Я не знаю, для яких цілей, для кого і для чого вона може бути потрібна. Ну, але таке існує, тому знайте, ось таке є. Все-таки хай буде клоунське лице. Він в нас ось такий, ой, клоун Ллойд. Одну руку я загубив. Ай, ну або він загубив, в мене все-таки дві руки на місці. Коротше, тут ще є ось така зброя. Також такої в оригінальному lego немає, в такому кольорі принаймні. Є ось такий аксесуар, чи що це, я не знаю, бздиндлик його можна назвати. Якщо ви зрозумієте це слово, то я вас вітаю. Так, є ось такий мечик, є ось така петля. Ну, петля я не знаю для кого. Для нього, напевно, по розміру приблизно для нього. Що цікаво, то тут є навіть ось такі от принтовані символи SY на підставці на кожному піні. Це зазвичай роблять такі бренди трошки крутіші, тобто це, скоріше всього, не зовсім старі набори, а все-таки трохи новіші від SY. Але я б сказав, якість посередня. Вона не є погана, аж така, як там LabQ, LB+, але вона не є якась дуже хороша. Я очікував від SY трошки кращого, тим більше в плані цих пружинок. Тут у нас, до речі, інший клоун, дістаємо це все, інша прикольна зброя. От зброя насправді ось тут, це дуже класно. Це ось такий меч Кая, як він називається? Коротше, це золота зброя з ще пілотного сезону, але ось такий блакитний і прозорий. Дуже насправді прикольно в такому кольорі і прозорого його отримати. Ну і ось такий кинджальчик, він, звичайно, менш цікавий. Покажу вам тепер, як, в принципі, я вставляю ці пружинки. Що, знову ж кажу, дуже-дуже складно, але раптом ви теж не розберетеся, то зараз спершу треба розплутати, так, вони ще тут заплутані часто. І от дивіться, поки я розплутував пружинку, що з нею сталося? Ну, коротше, якість пружинок ви розумієте, та на найвищому рівні. Тепер треба ось цю найбільшу пружинку запхати на шию і ось от сюди от всередину запхати. І приблизно так я і робив на Ллойді. Тобто ось вона тепер тримається, і якщо її сюди запхати, то виглядає так. Більше вона не запихається, я пробував ніяк. Тобто ось це от, в принципі, все, що можна зробити. Також є у нас зачіска і ось таке лице. Йой-йой-йой-йой. Ну, насправді більш криваве, аніж клоун Ллойда, мені здається. Ну і одну руку я теж вам можу показати, ту поламану пружину я не знаю, чи зачеплю. Коротше, тут треба знайти кінчик.
Ось такий от кінчик, і його всередину запхати за ось такий гачечок. Все, запхав, і тепер можна, в принципі, всередині це все прокручувати, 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 прокручувати і отримати щось приблизно ось таке. Мені здається, навіть краще вийшло, ніж в Ллойда. Ну і сюди вже вставляти руку, і все, вона теж буде ось так от трястися. Але знову ж, на відміну від голови, руку я тут закріпити не можу. І воно мені взагалі не подобається. Було б значно продуманіше, якби можна було руку закріпити, але я спробую це все зібрати. Ось це максимум, що я зміг зробити з цим Джеєм, і як бачите, так, ці пружинки, вони не відновлюються, не ремонтуються, в принципі, через свою якість. Тому виходить якось ось так, як ви бачите, особливо зараз права рука, так виглядає жахливо. Але нічого я з цим зробити не можу, інакше вже бути ніяк. Ну, коротше, ось така фігурка, і якщо взагалі lego створювалося, щоб приносити дітям радість, то я не знаю, для чого створювалося ось це насправді. Ну, але знову ж, досить прикольна збройка. Це єдине, що я можу виділити звідси, власне, прозора блакитна зброя. Я не знаю, де таку ще можна отримати. Ну і, можливо, пишіть у коментарях, для яких цілей це потрібно. Можливо, для якихось цілей це потрібно, хоча я насправді дуже сумніваюся. От петля тут може знадобитися, вона тут, мені здається, дуже доречна. Ось такі набори, і якщо вам цікаво, то тут ще могли бути варіації інших ніндзя з іншими лицями клоунів. Я не знаю, можливо, щось тут би було ще цікавіше, бачив тільки ось такі, взяв ось такі. Як на мене, дуже й дуже так собі. І я навіть не знаю, чи виставляти це на Easy, де я виставляю набори, чи краще це просто десь спалити он там на вулиці. Добре, я жартую, палити не екологічно, звичайно ж, просто це все викинути. Коротше, якщо вам сподобався цей огляд, то тицяйте вподобайку під ним. Якщо не сподобався, то наступного разу будуть, напевно, цікавіші, прикольніші набори. Тому підписуйтеся, щоб не прогавити цього. Ну і, звичайно, пишіть коментарі, пишіть свої думки, критику. І, звичайно, не забувайте підтримувати нашу армію, бо це зараз дуже важливо. Ну і дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!